Слідство у справі вбивства Ірини Фаріон несподівано отримало доступ до неочікуваних доказів телефонних розмов підозрюваного, якого звинувачують у нападі. Спливли деталі, які можуть все змінити і, схоже, розкривають багато чого нового. І це на фоні заяв батьків звинуваченого, що за цим стоять інші люди, які хотіли б, щоб справа поскоріше закрилася. Тож насправді все влаштував, розбираємося за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Слідство у справі про замах на мовознавицю та професорку Львівської політехніки Ірину Фаріон отримало доступ до телефонних розмов підозрюваного вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка. Суд надав доступ до вхідних та вихідних дзвінків, ес ем ес, ем ем ес, дат, часу та тривалості розмов за весь період з початку двадцять третього року. Також слідству надали доступ до інформації щодо руху коштів. Батьки хлопця В'ячеслава виступили з публічними гучними заявами, і вони стверджують, що син не скоював замах на мовознавицю, але правоохоронці на це мають інші аргументи, яких наразі недостатньо, щоб підтвердити його провину. В'ячеслав Зінченко, попри намагання його адвоката випустити його під домашній арешт, залишається в СІЗО. Справа про розслідування нападу на Ірину Фаріон тягнеться вже місяць. Час від часу з'являються й нові подробиці. Стало відомо, що правоохоронці беруться за рашистський слід в замаху на Фаріон, про що написали ЗМІ з посиланням на відповідь Служби безпеки України на офіційний запит. ес бе у наразі перевіряє одну із версій щодо причетності спецслужб ер еф до організації нападу і зв'язку затриманого із радикальним рухом, центр якого розташовується в ер еф, йдеться в повідомленні. Назв спецслужб джерела в ес бе у не вказують. Крім того, відомо, що вісімнадцятирічний підозрюваний раніше засвітився в коментарях на форумі однієї з організацій, яка діє в країні-агресорці і яку визнано терористичною. Саме цей рух, за даними ЗМІ, був причетний до підпалів військкоматів і машин в ер еф, а також нібито готував замахи на кремлівських пропагандистів Володимира Соловйова і Маргариту Симонян. Журналісти також раніше знайшли і сторінки підозрюваного в соцмережах та з'ясували, що хлопець був прихильником ультраправих поглядів та залишав коментарі рашистською мовою під постами на таких сторінках. Зінченко активно спілкувався із членами телеграм-спільноти, власником якої, як зазначено в описі, є Марко Бондаренко, український блогер, який просуває конспірологічні теорії. А у відео, опублікованому за п'ять днів до нападу на Фаріон, Бондаренко неодноразово критикував мовознавицю. Зокрема, блогер скаржився на негативні коментарі глядачів, які засуджували його за використання рашистської мови. Бондаренко наразі живе також у Дніпрі, рідному місті затриманого В'ячеслава. У згаданому відео блогер Бондаренко, зокрема, каже, що не любить українську мову від початку повномасштабного вторгнення ер еф через те, що її нав'язують. І знов згадує Фаріон, яка критикувала використання рашистської мови в українському суспільстві. Також відомо, що Зінченко спілкувався із такими спільнотами в забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті.
Тут підозрюваний також підписаний на сторінки, які належать рухам з Ерефії. Крім того, підписаний хлопець і на українські телеграм-канали правих ідей, який також стежив і за соцмережами третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У, до якої він хотів долучитися, відповідно до коментаря, який залишив на сторінці підрозділу. А ми нагадаємо також, що через кілька днів після замаху рашистський телеграм-канал «Астра» з посиланням на інші рашистські телеграм-канали повідомляв, що відповідальність за замах на Фаріон начебто взяв на себе соратник організації, яка в Ерефії визнана терористичною. Українські правоохоронці перевіряють відео та вивчають його, чи становить воно інтерес до слідства. Саме відео триває майже чотири хвилини. Кадри нібито замаху на Ірину Фаріон не більше десяти секунд, із них майже нічого не зрозуміло, оскільки камера більшість часу чимось прикрита. Однак на записі чути крик і постріл. А також на секунду видно місце, де це все відбувається. І на всьому ролику є вотермарка руху із Ерефії. На сторінці телеграм-каналу відповідного руху цього ролика, щоправда, не публікували. Він з'явився на іншій сторінці. Протягом всього відео розміщений довгий текст, що й іде рухомим рядком на тлі краєвидів Києва. Автор такого маніфесту називає Фаріон шкідницею і зрадницею і заявляє, що бере на себе її ліквідацію. Після цього опублікована невелика частина уроку української з Фаріон і потім відео нібито замаху на неї. А вже після першого судового засідання батьки В'ячеслава Зінченка публічно на камеру виступили своїми заявами та запевняють, що їх син не злочинець. Мати В'ячеслава Олена Зінченко зауважила, що не вірить, що її син здатний на це. Ну і зі схожими словами виступив і батько хлопця Федір Зінченко, який повідомив, що слідство не надало доказів листа від В'ячеслава Зінченка, в якому йшлося про те, що хлопець спеціально приховував все від батьків, бо боявся за їхню безпеку. Цей лист начебто поліція знайшла в їхній квартирі. Слідство не розповідало про існування цього листа і тим більше про його вміст. Я був на допиті, слідчий нічого такого не казав. Також не показав мені, що він листувався з якимись рухами. Цього немає в клопотанні про обрання запобіжного заходу, тому взагалі з доказовою базою все дуже сумно, вважає Зінченко. Також чоловік стверджує, що син навіть не знав, хто така Фаріон. Ось що говорить батько підозрюваного. У нас в родині ніхто не знав цього прізвища. Славко до української мови ставився з повагою. Він багато читав, дуже цікався українським націоналізмом, тому в них з Фаріон, скоріш за все, спільне ставлення до української мови, зауважив Федір Зінченко. А ми зазначимо, що адвокат хлопця заявив, що його підозрюваний може уникнути тюрми навіть у разі виголошення вироку. За його словами, якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка винним у вбивстві, то він буде мати можливість Мобілізуватися до війська та не відбувати термін в тюрмі. Правда, служити в Зе Ес У не мають лише ув'язнені, які скоїли замах на двох людей та більше. Також цікава деталь слідства: досі не знайдено зброї, із якої, ймовірно, стріляв підозрюваний. Ну і за даними Нацполіції, замах на Фаріон готувався не один день, про що розповів заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов після спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком. За його словами, підозрюваний ретельно готувався, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Чим керувався хлопець, намагаються зрозуміти експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати і тренувати. Він наголосив, що психіка вісімнадцятирічної людини досить стійка та стабільна. Втім, поведінку Зінченка він називає технологічною. За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то в нього мала бути сильна мотивація. На думку Ірхіна, це не є самостійним рішенням юнака. А донька мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин показала місце замаху та поділилася припущеннями, як міг бути скоєний злочин. За її словами, нападник у провулку зарядив пістолет, обійшов Фаріон та випустив кулю. Вона додала, що сімнадцятого-вісімнадцятого липня Ірина Фаріон проходила повз підозрюваного, який сидів на лавці, однак не звернула на нього уваги. На запитання журналістів про слід Кремля у справі замаху Семчишин говорить, що напали на її матір саме за її ідеї та позицію. Однак, чий це слід та хто за ним стоїть, покаже слідство. Софія вірить, що справу доведуть до кінця та злочинця буде покарано, адже цього потребує суспільство. Також донька Фаріон акцентує на тому, що люди не можуть бути такими байдужими, оскільки вже під час допитів сусіди зізналися, що протягом двох тижнів бачили підозрюваного, однак ніхто з них не звернувся до правоохоронних органів та не повідомили про підозрілого хлопця, який вечорами просто сидить в їхньому дворі. Стосовно самого вісімнадцятирічного підозрюваного, то Софія говорить, що в неї є відчуття, що саме він скоїв замах. Оскільки слідство ще триває, В'ячеслав фігурує там наразі як підозрюваний, Семчишин саме його називає нападником та винним. Однак вона говорить, що якщо це все ж таки не його рук справа, то слідство має знайти винних. Ну а ви, друзі, свою думку можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися ролик до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Щоб нічого не пропустити, радимо також поставити на дзвіночок. Ми побачимося зовсім скоро. Слава Україні!